Також у нас є Nissan Rogue з 2,5 газ бензиновим двигуном. Ціна 14 тисяч доларів США. Зацікавило, зараз вам покажу по автомобілю. Це в нас є 2016 рік, 131 оригінального пробігу, друзі. На звичайній комплектації, немає шкіри, але є тряпочка, яка не буде вам парити. На автомат коробці передач, кондиціонер, мультимедіа, управління на рулі. 4 шклопідіймача, автомобіль на газу, нагадую, це економний автомобіль буде вам, не буде, як то кажуть, пити ні крові, ні бензини багато, на повному приводі, класний білий колір. Так що, друзі, він же у нас на майданчику стоїть, це місто Львів, Торфяна 19, можна зробити тест-драйв, можна ще поторгуватися, ціну ще скинемо обов'язково, тому що є торг, власник казав, що ще поторгуємося без проблем для реального покупця. Також можна його придбати у лізинг, 25% першого внеску і такий дракон вже ваш. Так що, друзі, забігайте за 16 рік, 14 тисяч, хороша ціна, плюс ще гарна знижка. А, друзі, всі решта автомобілів ви можете оглянути в Телеграмі. Дуже часто я знаю, що хтось лінується їхати, не проблема. Для вас створений Телеграм. На головній сторіночці, що в Фейсбуці, що в Інстаграмі, що в Ютубі, всюди є силочка в Телеграм. Клацаєте на неї, переходите і там дізнається всі ціни на всі наші автомобілі. Так що залітайте, працюємо кожного дня, маємо три автомайданчика, а також хочу нагадати, що можемо продати і ваш автомобіль. Забігайте.